Головний архітектор Національного військового меморіального кладовища показує місце будівництва першої черги. Раніше в Мінветеранів анонсували, що перші поховання планують провести вже до кінця року. На це Кабмін виділив 515 мільйонів гривень, а парламент визначив остаточне розташування – ділянку біля села Мархалівка.
Ми знаходимося на місці, де будується одна із основних заїзних дорог до кладовища. Станом на зараз це тимчасова дорога. Тобто її зробили, тобто ми ще не бачимо тут фінального асфальтового покриття, це для того, щоб їздила техніка. Але вже зробили просіку, зробили санацію дерев, і, в принципі, от так буде виглядати в подальшому на фоні цих сосен. Ми будемо в'їжджати на кладовище, на центральний вхід.
Рішення про будівництво меморіального кладовища парламент ухвалив ще у травні 22-го року, але за цей час ініціатива обросла скандалами. Зокрема, тричі змінювали розташування і самого кладовища. Коли ділянку фінально затвердили біля Мархалівки, місцеві жителі почали протести. Бояться, що через близькість до кладовища будуть забруднені ґрунтові води. І ось після 2 років безперервних дискусій, суперечок суддів, тут почалися роботи. На цьому місці будують дорогу, а далі буде місце перших поховань наших захисників. За планом до кінця року мають облаштувати поля для поховань, колумбарії, під'їзні дороги і паркінг. Частина першої черги, яку збираються запустити цьогоріч, розрахована на 6 тисяч місць.
Це збалансований комплекс для того, щоб почати процес поховання. В ньому є 8 секторів, із яких 4 передбачаються під тих загиблих, яких ще не вдалося ідентифікувати. Частина під традиційне поховання загиблих захисників, які там чекають свою чергу, тому що там є люди, там буде частина можливості поховати колумбарне поховання, є люди, які чекають цей процес, у них є прах вдома.
Початок будівництва не поклав край суперечкам між місцевими мешканцями і адміністрацією меморіального кладовища. У вересні активісти зафільмували, як у котловані стояла вода.
Ми неодноразово говорили про ґрунтові води. Це, мабуть, вже всі чули, всі знають, але це один із аспектів. Ще є специфіка ґрунтів даної місцевості, яка абсолютно не буде фільтрувати опади. Розумієте, опади будуть промивати, вибачте, да, рештки наших полеглих героїв, і все це буде потрапляти у водний горизонт.
Натомість адміністрація меморіального комплексу стверджує, на місці можливого підтоплення традиційних поховань не буде, лише технічні та адміністративні будівлі, а на самій ділянці проведуть роботи з водопониження.
У нас було прийнято рішення архітектурною групою внести розділ водопониження, для того, щоб не було цих спекуляцій на розмові того, що там може колись там раз в 5-7 років піднятися вода, і там воно все повимиває. Зробили запас прочності, розробили систему водопониження, яка буде на усіх полях поховання. Це щоб вже переконатися, що там не може бути там такого, що підніметься вода і якісь негативні наслідки від цього будуть.
Активістів такі аргументи не влаштовують і шукати консенсус вони не готові. Нині в судах за поданням активістів кілька позовів. Щодо одного з них є рішення від 25 вересня. Київський окружний адмінсуд визнав незаконною вирубку Мархалівського лісу. Люди кажуть, що збираються стояти на своєму до кінця.
Є ще два позови щодо неправомірності передачі даної ділянки. Їх тут дві, насправді, ділянки фігурують. Київська обласна військова адміністрація і, відповідно, Фастівська адміністрація не мали права передавати дану ділянку. Точніше, вони передали ділянку, але не передали ліс.
Поки триває судова тяганина, роботи на ділянці не припиняються. Будівельники все ж сподіваються підготувати частину кладовища, щоб перші поховання таки провести до кінця року. Юлія Горбань, Олександр Банний, Євген Наливайко, Ukrinform.